Нещодавно угорський прем'єр-міністр Віктор Орбан вкотре грубо спровокував майже всіх сусідів Угорщини. Він прийшов на футбольний матч із шарфом, де було зображено карту Великої Угорщини, земель, які до кінця Першої світової були частиною Королівства Угорщина і були втрачені угорцями у 1920 році, згідно з Тріанонським мирним договором. Це те саме, що пройти повз стадо биків з прапором комуністів. Цей жест Будапешта розцінили як зазіхання на територію одразу кількох сусідів Угорщини – України, Румунії, Словаччини, Австрії, Сербії, Хорватії. Австрійська, словацька влада відповіли в іронічному дусі. Ну, мовляв, після краху королівства Угорщина пройшла вже сотні років. Карта Європи має зовсім інший вигляд, і непогано було б угорській владі про це дізнатися. Ну, такі собі хіхоньки-хахоньки. Чого не скажеш про українську позицію. Угорського посла одразу викликали на килим. І це не дивно. Коли значна частина української території перебуває під реальною російською окупацією, коли 9 місяців триває повномасштабна війна, навіть напівнатяки на якісь ще територіальні претензії до України апріорі викликають максимальне обурення. Ви на каналі РБК Україна, підписуйтесь на канал і давайте розберемося, чому Угорщина не лише найпроблемніший західний сусід України, а й головне джерело головного болю у всьому Євросоюзі, як для Києва, так і для Брюсселя. Відносини між Україною та Угорщиною почали загострюватися ще задовго до лютневого вторгнення РФ. Головна претензія з боку угорців – ухвалений Україною закон про освіту, згідно з яким у майбутньому частка навчання українською мовою має поступово зростати. Це наклалося на перманентні претензії Будапешта до Києва про нібито регулярну дискримінацію закарпатських угорців за національно-мовною ознакою. До слова, Росія і там посприяла хвилі антиугорських провокацій, хто б сумнівався. Орбан категорично відкидав можливість російського вторгнення в Україну. Але коли це сталося, Будапешт одразу відмовив у будь-якій допомозі, ну окрім хіба що гуманітарної. Про постачання зброї, приміром, взагалі не могло йтися. Угорщина заборонила навіть транзит західної зброї через свій кордон з Україною. Хоча з логістичної точки зору це могло б стати непоганим варіантом. Поки Україна відбивала першу хвилю російської агресії, Орбан готувався до призначених на початок квітня парламентських виборів. І, звичайно, тема російсько-української війни стала однією з найголовніших у кампанії його партії – Фідес. Орбан активно спекулював на страхах звичайних угорців якось бути втягнутими у протистояння і гостро критикував антиросійські санкції Заходу. Зрештою, він договорився до того, що назвав українського президента Володимира Зеленського своїм противником.
На виступі одразу після впевненої перемоги Фідес із результатом 54% голосів, теж монобільшість.
A nemzetközi fősodratú média, és a végén még az ukrán elnök is.
Вийди отсюда, розбійник ти.
Звісно, результат Орбану забезпечили не лише спекуляції на російсько-українській війні. Фундамент успіху – це багаторічний системний соціальний популізм у вигляді штучно занижених цін на комуналку, обширних соцвиплат населенню тощо. Орбан маніпулює угорцями як легат солдатами в Римській імперії. Грає на історичних травмах угорців про втрачені землі після Тріанонського миру, на захисті прав етнічних угорців за кордоном. І навіть придушення повстання 1956 року радянськими військами, а це вкрай важливий епізод у сучасній угорській історії, він трактує не як очевидний доказ агресивної політики Москви, а як зраду угорців тодішнім Заходом, який не захистив їх від агресії СРСР. В цьому проявляється головний парадокс Угорщини. От дивіться. Країна, яка є повноправним членом двох організацій Західного світу, Євросоюзу і НАТО, постійно протистоїть Заходу на рівні риторики і політики і солідаризується з головним ворогом того самого Заходу – Росією. Але не думайте, благо народу та історична спадщина тут ні до чого. Все банально. Угорщина критично залежить від російських енергоносіїв. Їхня дешевизна якраз і дозволяє Орбану роками займатися шаленим соціальним популізмом. Але між Будапештом та Москвою є багато схожого і в ідеологічному плані. Орбан любить міркувати про кризу сучасного Заходу, приділяє величезну увагу боротьбі з гендером, підкреслює християнську сутність свого народу. Влітку цього року Орбан договорився навіть до того, що в регіоні проживання етнічних угорців немає змішання рас, на відміну від інших регіонів, і, звичайно, подав це як перевагу. Простіше кажучи, Угорщина – це ідеальна Європа в уяві Путіна, ізоляціоністська, пацифістська, цинічна і, ключове, залежна від Росії. Звичайно, дії та заяви Орбана та членів його команди регулярно викликають роздратування та подив у Києві. Наприклад, коли угорський лідер у повній відповідності до кремлівських наративів покладає як мінімум велику провину за початок повномасштабної війни на НАТО, або з розумінням ставиться до російської демагогії про гарантії безпеки для Росії, відсутність яких війну нібито спровокувала.
Садок вишневий коло.
НАТО.
О, курва!
Або коли глава угорського МЗС Петер Сіярто днями полетів до Сочі, щоб обговорити там з росіянами продовження спільного проекту про будівництво нових блоків АЕС «Пакш». Або коли той самий Сіярто заявляє про початок економічного співробітництва з Іраном, коли ця країна де-факто стала союзником Росії у її агресії проти України. Втім, набагато більше значення мають не подібні заяви, а реальні проблеми, які Угорщина створює чи може створити Україні.
Окремо варто винести питання про територіальні претензії на Закарпаття чи хоча б його частинку, населену етнічними угорцями. Тема угорського сепаратизму періодично виринає в українському медіапросторі, зазвичай в моменти чергових загострень між Києвом та Будапештом. Утім, реваншистські настрої щодо інших країн, не лише України, підтримує не більше 10% угорців. Так, іноді Орбан може позагравати з цим електоратом, але реально питання територіальних претензій точно не стоїть на порядку денному. Інша справа – цілком реальні дії Будапешта щодо протидії антиросійським санкціям. При обговоренні чи не кожного нового санкційного пакету виникає ситуація, коли угорська влада невдоволена якимись запропонованими заходами. Наприклад, саме під тиском Будапешта зі списків санкцій ЄС було виключено патріарха РПЦ Кирила, а Угорщина змогла вибити для себе винятки з ембарго на постачання російської нафти. Але в сухому залишку жодного зі санкційних пакетів усиллями Орбана зірвано так і не було. Ймовірно, тому що жодного союзника всередині ЄС з цього питання він знайти не зміг. А настільки різко протиставляти себе решті учасників блоку, не на словах, а на ділі, угорський прем'єр не готовий.
Говорю: "Батя, я стараюсь". Вот такой у нас разговор.
Будапешт дуже залежить від Брюсселя у фінансовому плані. Саме в ці тижні вирішується доля одразу двох пакетів європейської допомоги Угорщині загальним обсягом 13 з лишком мільярдів євро. Єврокомісія вже багато років висловлює невдоволення сповзанням Угорщини у бік авторитаризму, масштабними порушеннями європейських демократичних принципів та правил, зокрема у сфері незалежності правосуддя. І надання коштів поставлено у залежність від проведення Будапештом зо двох десятків реформ. Орбан веде свою гру, блокуючи надання Україні пакету допомоги від ЄС обсягом 18 мільярдів євро, для чого потрібне одноголосне рішення всіх країн-членів Євросоюзу. Видання «Політико» назвало його дії дипломатією заручників. Орбан добре розуміє, наскільки важливим для ЄС є надання такого солідного пакету допомоги Україні. Але й в Брюсселі розуміють, наскільки він не хоче втрачати європейські мільярди. Розв'язка цієї заплутаної гри очікується на початку грудня.
Я це витримую дуже важко.
Одне з ключових питань для України – чи можна якось скоригувати політику офіційного Будапешта? Один з варіантів – позбавити Угорщину її улюбленого і фактично єдиного козиря проти України – питання про угорську нацменшину на Закарпатті. Втім, це залежить від того, як саме українська влада бачить для себе місце і значення Угорщини для своєї зовнішньої політики. Крім того, важливо відновити нормальні дипломатичні контакти між Києвом та Будапештом на середньому та вищому рівнях. Загалом, допоки поточна політика та риторика гарантуватиме Орбану збереження при владі, розраховувати на різку зміну його курсу в проукраїнську сторону, на жаль, навряд чи варто.
Короче, що я скажу, отака хуйня, малята.
Дякую, що додивились це відео до кінця.
Не забудьте підписатись на канал і чекаю в коментарях ваші думки з приводу того, як далі буде розвиватися ситуація навколо Угорщини та України.